Нам сонечко всміхається. Радійте, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. Вітаю вас, діти, в Україні звуків. Сьогодні, діти, ми з вами продовжуємо вчитися правильно, чітко вимовляти звук С. Пропоную вам сьогодні пограти у гру «Що ти бачиш?».
Уважно розглянь малюнок. Назви те, що бачиш. А тепер давай перевіримо. Солдат, сорочка, сом, сонце. Молодці, гарно впорались. Назвіть, що бачите на цьому малюнку. Давайте перевіримо. Сало, самокат, самовар, сани. Давайте перевіримо. Собака, сова, серце, сир. Молодці, гарно впорались. А тепер давайте повторимо з вами коротенький віршик. Сонце, сом, сорочка, слон, самовар, сова, собака, сон. Давайте ще раз повторимо. Сонце, сом, сорочка, слон, самовар, сова, собака, сон. Молодці! А тепер спробуйте повторити самостійно.
Всі гарно впорались. А тепер давайте відпочинемо та виконаємо гімнастику для наших оченят.
Перша вправа – погляд вгору вниз. Уважно слідкуємо оченятами за метеликом. Піднімаємо очі вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Наступна вправа – ходики. Уважно слідкуємо очима за метеликом. Молодці, гарно впорались. А тепер давайте пограємо у гру один багато. Собака, а багато собаки. Сова, а багато сови. Слон, а багато слони. Самовар, самовари. Сорочка, а багато сорочки. Молодці!